Вітаю вас, діти! Подивіться, кого я зустріла в осінньому парку. Так, це їжачок. А що він робить? Він збирає шишки. Давайте допоможемо йому скласти у кошик та заодно порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісі. Дев'ять шишок у їжачка. Хотіла вже йти додому, але раптом я зустріла маленьке мишенятка. А що він збирає? Він збирає каштани. Давайте допоможемо скласти в кошик. та порахувати. Один. Два. Три, чотири. 5, 6, 6 каштанів у мишенятка. А тепер давайте перевіримо, чи були ви уважними, хто зібрав більше ласощів по осінньому парку: їжачок чи маленьке мишеня? У їжачка дев'ять шишок. А в мишеняти 6 каштанів. Тож у кого більше? Так, більше у їжачка. А коли я навідалась на наш город, мене чекав кошик з осіннім врожаєм, а назбирав його зайчик. Давайте допоможемо нашому працьовитому зайчику порахувати та зібрати урожай в кошик. Один, два, три, чотири, п'ять. 6. А тепер давайте перевіримо, якими ви були уважними. У кого було більше осінніх дарів? У зайчика чи в мишенятка. У зайчика було 6 овочів, а в мишенятка 6 каштанів. Тож у кого більше? Ну, звичайно, їх не більше і не менше, їх порівну. І наостанок давайте порівняємо, в кого було менше осінніх дарів, у зайчика чи в їжачка. Нагадую, у їжачка було дев'ять шишок, а у зайчика шість овочів. Тож у кого менше? Так, у зайчика. А тепер пропоную позайматися веселою осінньою математикою. Давайте допоможемо білочки порахувати від 1 до 10. Один. Два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! А тепер рахуємо від трьох до п'яти. Три, чотири. П'ять молодці. І наостанок давайте порахуємо у зворотньому порядку від десяти до п'яти. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Молодці. Наший їжачок пропонує відправитися на потязі в осінній лісочок. У нього квиток в третій вагон. Тож давайте порахуємо. Рахувати ми будемо кількісним рахунком. Перший, другий, третій. Їжачок. Ми знайшли твій третій вагон. Тобі в третій. Ми знову з вами в осінньому парку. Наші тваринки розгублені. Був сильний вітер, і він змішав все, що вони назбирали. Давайте допоможемо знайти зайве у ланцюжку. Мишенятко збирав каштани. Що зайве в ланцюжку? Так, морква. Зайчик збирав овочі. Що зайве в ланцюжку? Так, шишка. Їжачок збирав шишки. Подивіться уважно, що зайве в ланцюжку. Так. Каштан. А тепер завдання від білочки. Вона хоче перевірити, чи добре ви знаєте, як виглядає цифра 1. Роздивіться уважно цифри на дошці та порахуйте, скільки одиниць. А тепер завдання для вас, малята, назбирайте осінні листочки та викладіть їх стільки, скільки ви бачите одиниць. А ще діти, ви можете поставити рисочки стільки, скільки ви бачите одиниць. Та надісувати мені свої роботи.